Мої вітання всім глядачам каналу. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас субота. Встали дуже-дуже рано з Марком. Бігає. Бігає. Має зарядку. Встали дуже рано, тому що маємо сьогодні багато справ. Будемо готуватися до святої вечері. Добре, що сьогодні субота. Свята вечеря в нас, виходить, буде завтра, у неділю, а Різдво у понеділок. Але беручи до уваги, що військовий час повністю свята всі скасовані, їх немає, всі працюють, тому, відповідно, в принципі, ніяких свят ми і не готуємо, бо як таких їх немає. Абсолютно немає настрою. Ця війна, вона просто, знаєте, сколихнула так всіх, що не хочеться ні свят, ні гостей, нічого. Но, тим не менше, ми маємо дитину, яка хоче ялинку і за яку ми маємо дбати. Тому щось таке мінімальне обов'язково приготуємо. І як би там не було, але наші українські традиції потрібно дитині прививати з самого маличка, задля того, щоб в майбутньому він був гідним українцем. От, наша ялиночка за вікном. Що, котику мій?
Тато, ще один мочик, два мочка, ще один мочка, ще пача мочка.
Ага, так багато замочків. Один, два і вверху великий замочок. Ну, ти класний. Ти де таки взяв гарний костюмчик, розкажи.
Бабця Руся питає.
Бабця Маруся передала. Добре, молодець. Дуже гарний в тебе костюмчик. Ти дуже красивий в ньому виглядаєш. Знаєте, зранку проснулися, якийсь такий був не то буревій, не то снігопад, не то непонятно що. Але зараз немає, вітер такий невеличкий є, снігу немає, все вщухло. Думаємо, з самого ранку підемо, сьогодні субота, людей мало би бути менше в магазинах, тому що ну, в нас такі традиції дуже багато в нас на Західній Україні завжди збиралися у селах дідусів і бабців цілими родинами. Так як в нас вся родина розпорошена по світу, дідусів, бабців ми, на превеликий жаль, вже не маємо, тому, відповідно, будемо з нашою сім'єю святкувати вдома. Або ж, може, поїдемо до сестри і будемо в сестри. Ну, побачимо по ситуації. Нічого такого страшного, знаєте, готувати ми не будемо. От, чисто так, хочу, чесно хочу, холодцю, бо давно не їли.
Всі.
Всім привіт, привіт. Привіт, котику. І тобі вітанечка всім передають, тебе дуже-дуже люблять глядачі. Скажи, зараз ми йдемо в магазин купляти продукти, так?
Так.
Марко вже знає, де стоїть хлібчик, правда? Де сметанка. Зараз ми підемо за продуктами. Чесно кажучи, дуже давно не їли холодця. То я сьогодні ввечері ставив варити, зараз буду займатися холодцем. Хочу зробити голубці. Не тому, що це святкова страва, а це така, знаєте, страва, яка в холодильнику буде нам на тиждень часу. І на роботу, і вдома, і Марко полюбляє. І одне, що замариную рибку. Там оселедець і філе, щоб посмажити. І, в принципі, як такого ми нічого не будемо більше готувати. Оля приготує кутю, Вареники. Ми маємо мариновані грибочки від Алли Ковальчук, нам передавала якраз гостинця. І, в принципі, копчену рибку може купимо, може не будемо купляти, побачу по ситуації. І одне, що завтра я обов'язково приготую пампушки з маком і будемо пекти колач. Все. Нічого грандіозного, ніяких салатів, ніяких витребеньок. Не будемо нічого такого страшного готувати. Виключно така, знаєте, виключно така сімейна вечеря. Чесно кажучи, нічого такого особливого не будемо готувати. Декілька страв, суто вечеря і все. Як такого святкування в нас цього року немає. А, одне ще мені прийшла посилка на нову пошту. Ну, якщо заберу сьогодні, якщо встигну, то потім вам покажу. Добре, менше теревеньок, вдіваємося, збираємося і йдемо в магазин. Сьогодні в мене така невеличка розпаковочка. Знову ж таки, наша улюблена кава від 25 Coffee Roasters. Ой, яка красива відкритка. Бажаємо ще більше щастя та достатку в новому році. З любов'ю 25. З любов'ю 25 Coffee Roasters. До речі, неймовірно красиве упакування. Такі от ялиночки для любителів кави. Якщо не знаєте, що подарувати на свята, ось такий от подарунковий набір. Чудове вирішення вашої проблеми. Все дуже красиве, знаєте, таке все дуже новорічне, багато відкриток, щасливого нового року з емблемою 25 Coffee Roasters. А, дивіться, тут ще таке от конфеті. <laughs> Все дуже по-новорічному, дуже по-святковому. О, і зірочки, дивіться, і кружечки. Все дуже гарне. Направду таке крафтове упакування. Найголовніше, що це є кава нашої української компанії, про яку я вам вже дуже багато розказував і не втомлюся розповідати, тому що кава неймовірно ароматна, неймовірно смачна. Ось, як бачите, інтернет-магазин і безкоштовна доставка до ваших дверей. 25 Coffee Roasters UA. Це кава натуральна смажена в зернах від торгової марки Тафлер. Вищий гатунок. Строк придатності 3 місяці з дати виготовлення. Дата ось вказана на упаковці. Кава свіжої обсмажки. Працює неймовірно професійна команда, яка для вас підбирає і кислинку, і гірчинку, і робить обсмажку, і робить помол. Все, що вам потрібно. Упакування таке неймовірне, просто піднімає настрій і нагадує вам про свята.
Не лише різдвяні, не лише новорічні, але до дня народження, як на мене, для кавомана подарунок просто ідеальний. Це той варіант, коли кава може зробити вам ваш ранок, цілий день і в даному випадку ваше свято просто казковим. Дякую компанії за подарунок, за настрій, за красиві побажання і, як завжди, для усіх глядачів мого каналу та друзів компанія 25 Coffee Roasters дарує знижку за промокодом Vitalii 20%. Посилання на інтернет-магазин та промокод ви знайдете в описі під цим відео. Сьогодні був у магазині. М'ясний магазин від нашого тернопільського м'ясокомбінату. Ніколи не купую готовий фарш. Купляю лопатку. Вона в нас в межах 150 гривень за кілограм. І в магазині зразу перемелюю. Купив сьогодні кіло 700 такого красивого фаршу. 1,5 кілограма шиї запечу на свята. І ось таку от красиву м'ясну величезну рульку будемо готувати холодець. За це все м'ясо заплатив практично 850 гривень. Сьогодні я, ви не повірите, встав в другій ночі, поставив кастрюлю на плиту, зварив холодець, він вже остиг, я його заправив часничком. І тепер буду перебирати м'ясо. Варив на домашньому півнику, рульці та на магазинній курці. Тепер бульйон ще теплий. У мене м'ясо вже холодне, я його дістав з бульйону ще як тільки проснувся і виключив холодець. Протягом ночі ставив будильник, прокидався 3 рази, дивився, щоб нічого мені часом не перекипіло. А тепер всі плівки, шкірки я відбираю, а тут ось так гарно відбираю лише саме м'яско. Ну, ви знаєте, як варити холодець, ви знаєте. А якщо не знаєте, в мене є чудове відео фірмового холодця від моєї мами на каналі. Я вам в кінці цього відео обов'язково залишу підказку, по якій ви можете перейти та подивитися, як вариться холодець в нашій сім'ї. Так, 5 хвилин все готово. Куряче одне філе залишив, навіть не розбирав. Зробимо салат. Ось цей називаю найсмачнішим. Це шкірки, таке дрібне м'яско, хрящики, все те, що готують зельці. Я просто це обожнюю. Ідеальний холодець, забрав весь жир, відібрав ложечкою верхній слой, ось він. І на цьому жирі я буду готувати голубці з квашеної капусти, заливати і готувати в духовці. Ну що, мої хороші, холодець розлив. Ось що в мене получилося. Дуже багато м'яса.
Трішки менше холодцю. Не люблю, коли багато рідини, не люблю, коли багато холодцю, а м'ясо десь не десь пробігає. Ніяких квіточок, чічечок, листочків, нічого не ставлю, просто гарний прозорий холодець, максимально вибраний жир, світленький, прозорий, не буде покриватися поверх смалець. Я цього просто ненавижу. Ні в великій, ні в малій кількості. Я люблю, щоб холодець був прозорий, як сльоза. Так, ви знаєте, постійне приготування. Замаринував філе рибки, філе сайди. Будемо смажити в клярі. Ну і, напевне, найтрадиційніше, розібрав оселедець на філе і замаринував просто з цибулею. З рибкою практично в мене все готово. Тепер зараз здіваємося з Марком, йдемо в магазин, тому що не маю рису, а голубці треба готувати. Тому йдемо зараз на невеличку закупку, а потім беремося за приготування голубців.